Христос народився, славімо Його! Вітаю вас! Ви на каналі Цікаве життя. Сьогодні ще за старим календарем відзначається Різдво Христове. Але у грудні дві тисячі двадцять третього року Україна вперше з європейськими країнами відзначала це свято. Мені й моїй родині випала нагода побувати у ці дні в європейських країнах, відвідати в Німеччині різдвяний ярмарок. Навколо побудовані різдвяні вертепи, над якими сяють яскраві зірки. І навіть дощова погода не завадила насолоджуватися яскравими святковими враженнями. Ярмарок – це завжди весело, яскраво, гарно. Тут можна придбати сувеніри, смаколики. І хлібедіж. Традиція різдвяних ярмарків у Німеччині виникла ще у чотирнадцятому столітті. Саме цими днями в Адвент чи період Різдвяного посту зазвичай відбувалися великі покупки. Європейські різдвяні ярмарки – це щось особливе, чого не знайдеш більше ніде у світі під час святкового сезону. Зустріли ми тут і українські вареники та чебуреки, смачні пельмені. Слава Україні! Сказала нам продавчиня. Героям слава! З кінця листопада європейські міста принаряджаються, готуються до Великого Різдва. Завдяки чарівному поєднанню дерев'яних шале, регіональної кухні, ковзанок та унікальної тематики, ці різдвяні ярмарки перетворюють європейські міста на чарівні зимові напрямки для друзів, сімей та мандрівників. А це на декілька ярусів святкова ялинка.
Різні казкові герої в таких оригінальних кулях привертають увагу глядачів і особливо дітей. Починалася наша мандрівка невеликим дощем, а закінчилася ось таким пухнастим, лапастим, мокрим снігом. Ось так коротко ділилася цікавою мандрівкою у різдвяний світ деяких міст Європи. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ще багато цікавого попереду. До зустрічі!